Якщо ти тренуєшся, то ти можеш їсти все, що захочеш. Це справді так десь у паралельному всесвіті. Бо в реальному житті це так не працює. Це дуже велика помилка, яка вводить в оману багатьох. Та й загалом людям в це зручно вірити.
Я тренуюсь, отже, можу їсти все, що завгодно.
Давай порахуємо. Година силового важкого тренування – це приблизно чотириста-шістсот калорій максимум. Це я про себе, а в тебе це може бути й двісті-триста калорій, якщо тренування не дуже інтенсивне. А тепер дивись, середня піца, яку ти з'їв за десять хвилин, це вже більше тисячі калорій. І навіть якщо ти потренувався дві години, все одно ти вийшов у плюс по калоріям. Ти не можеш відпрацювати погане харчування тренуванням. Це як намагатись заглушити гучну музику, просто закривши вуха. Якщо ти хочеш реально добре виглядати, мати форму, а не просто ходити в зал, треба почати рахувати не лише підходи, а і їжу. Саме харчування – це сімдесят відсотків результату. Зал – це інструмент, а їжа – це паливо. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.